Усім вітання! Ми продовжуємо наш проект «Волинь спортивна», де у форматі невимушеної бесіди ми спілкуємося з тренерами та їх спортсменами, де дізнаємося історію успіху та шлях до п'єдесталу. Нещодавно відбулася історична перемога України. Національна дефлімпійська збірна перша на зимових 20-х Дефлімпійських іграх. Це, безперечно, фантастичний результат. За першість світу змагалося близько 600 спортсменів з порушенням слуху. Анастасія Смідюк стала першою волинянкою, яка брала участь у зимових Дефлімпійських іграх та двічі увійшла в топ-5 спортсменок у дисципліні лижні перегони. З чим вітаємо Анастасію та її тренера Миколу Білеру. І сьогодні, нещодавно повернувшись з турецьких гір, наші герої вже в студії. Анастасія Смідюк, спортсмен-інструктор штатної команди Національної збірної команди України з видів спорту осіб з інвалідністю, кандидат у майстри спорту України з лижних перегонів серед осіб з порушенням слуху, перша представниця Волинської області на зимових Дефлімпійських іграх, багаторазова чемпіонка України з лижних перегонів. Микола Олексійович Білера, заслужений тренер України з лижних перегонів, тренер-викладач з лижних гонок та біатлону Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю. Анастасія, поділіться з нами, з чого розпочався ваш спортивний шлях і чому саме лижні перегони?
Я взагалі не думала займатися спортом, але коли прийшла в школу, була в 10 класі, прийшов майбутній мій тренер і запропонував: давай спробуєш на лижні перегони. Я пішла на перше тренування, я побачила, що в мене є результат, і з того часу я займаюся цим видом спорту.
Чи пригадуєш першу зустріч з Миколою Олексійовичем і чи очікувала, що попереду тебе така велика спортивна кар'єра?
Так, я очікувала це.
Чи підтримують батьки твоє захоплення?
Так, мамі дуже подобається, що я займаюся спортом і завжди мене підтримує і каже, займайся цим видом спорту стільки, скільки ти зможеш. Чим найдовше, тим краще, звичайно.
Микола Олексійович, змагання серед спортсменів без порушень слуху і серед дефів. Які особливості? У чому тут на першому плані саме в тренуваннях? Які моменти?
Я весь час працював з спортсменами, студентами в спортивній школі. Звичайно, тут багато особливостей. Спочатку було тяжко. Я не адаптувався, не все розумів. До речі, Настя була лідер, вона багато допомагала, вона і всіх своїх знайомих вона привела. І утворилась хороша група. Були результати, ми поїхали на перші змагання. У нас зима була безсніжна, і ми поїхали, просто я позвонив тренерам, вони дозволили збірні. Ми поїхали на перші змагання, чемпіонат України.
Стали на лижі, перший раз діти лижі побачили. І перша дистанція всі зійшли, друга дистанція добігли до кінця, а на третю дистанцію Настя вже третє місце зайняла. Ну і побачили, що вона перспективна, і працювали, багато працювали літом, зимою, і по таборах їздили. От у нас лижна база, ну ми базувались, ну велике дякую університету Лесі Українки. Нам дозволили там всі зали, дали лижну базу, яка залишилась, де я там працював. Всі сприяли, допомагали. Хоч на перших порах навіть лиж не було.
Анастасія, знаємо, що ти також змагаєшся із здоровими спортсменами. Розкажи, що для тебе ці перегони?
Займаючись на цих дистанціях із здоровими людьми, я отримую практику, я беру з них приклад, тягнуся до них для того, щоб покращувати свої результати серед осіб з порушеннями слуху.
Микола Олексійович, з чого ви розпочали свій шлях тренера-дефлімпійця?
Мене запросили. Ще був начальник інваспорта Володимир Дмитрович. Вони сказали, що будемо зимові види розвивати, лижні гонки. Мене запросили. От, тоді першу зиму всіх паралімпійців відібрали, зібрали з усієї Волинської області і повезли на лижний збір. Там був відбір, там були тренери зимових видів спорту з лижних гонок збірної України. Вони подивились, відібрали. Весною знову ж ми зібрали всіх паралімпійців, повезли в Сянки на нашу паралімпійську базу. І там вже сформували кандидатів в збірну України з паралімпійського спорту. Ну, це були опорно-руховий і зір. А вже через півроку пізніше от ми зібрали дифолімпійців, почали працювати. Потім інвентар купили, лижеролери. Ну, працювали. Не все зразу, але ну, Настя виділялась, вона лідер була, і в неї скоріше все вийшло. Вона от всі ступеньки пройшла, молодші дівчата, старші, юніори, і відібрала збірну команду України. Тоді вже легше було, почала їздити на навчально-тренувальні збори. Майже кожен місяць почали їздити на Фінляндію на вкатування, на лижний збір. Там працювало вже багато тренерів збірної. От. Ну, потихеньку. Не було досвіду міжнародних змагань. Вони практично збори, змагання і участь в чемпіонаті України. А зараз такий час відмінили навіть Кубок України з лижних гонок.
Надо багато змагань, досвід, досвід, досвід. А вона, оце перший раз такі великі змагання. Ну, але ще молода, перспективна, ще дівчата з нашої команди, з лижників, там от, дівчата вже величезний досвід. У них вже треті Дефлімпійські ігри були. Ну, і я думаю, слідуючі наші будуть. Хоч я надіявся і на ці, що буде медаль у нас.
Микола Олексійович, розкажіть про становлення Анастасії як чемпіонки і які особливості тренувального процесу.
Ну, я знав, що мені треба йти в 15-ту школу. Але мені ще до того, як я туди ходив, мені вже сказали, що в 15-й школі є гарна, висока дівчина. У нас же в лижах теж велике значення має, що я завжди приїжджав на змагання, а там тренери з Сум були, і вони мене питали, де ви набрали на Волині таких високих, гарних дівчат? Тоді я знав і почав виходити в школу ходити. От коли перший раз, я вже й забувся, давно було. Головне знайти хорошу дитину.
Так.
І зраз буде видно, перспективна є не просто оздоровлювати, а на результат працювати. Ну так, 15-та школа в нас базова, але я там кожен рік всі школи, всі вузи, всі коледжі, і літом сідаю на велосипед, і всі села кругом об'їжджаю по школах, запитую, збираю. Зараз вона приїхала, такий відновлений цикл буде, вона буде після всіх навантажень, зараз басейн підключимо, десь із травня знову навчально-тренувальні збори і в національну збірну визвуть. Ну, а між циклами, коли визивають на збори, коли додому приїжджають, Настя тут працює, і лижеролери, і кроси, і зал. І коли вони попадають на навчально-тренувальні збори, там зарядка, два тренування, там вони завантажуються дуже сильно. Навіть я знаю, що Насті тяжко, а часом і хвороба, і пропускаються збори, потім треба знов це все доганяти. А так тут на місці, ну, одне тренування. От. Настя вже має досвід, буває і самостійне завдання всі виконує.
Микола Олексійович, як безпосередньо ви спілкуєтесь з Анастасією?
З самого початку було тяжко. Ну, перший раз зіткнувся, я не спілкувався з людьми з порушенням слуху. Ну, я показував, от імітацію лижних ходів на лижах можна показати, вони повторюють, я виправляю помилки. Багато розуміють, коли чітко не говориш, чітко, не швидко. От, по губах вони розуміють.
Потім я жестової мови не знаю, але ж на мигах, якщо показую, вони мене розуміють. От, і так потихеньку-потихеньку, потім з кожним роком більше розумілись. Потім стало просто. Такого не було, щоб я щось не міг донести, пояснити, вони не зрозуміли. Ну, от такий випадок. Вже тренувались 3 роки, поїхали на змагання. Бондарчук Денис, у нас хороший хлопець, хорошо бігав, він вже по дорослих бігав. Показує, Денис, номер не забувся в готелі? Каже, ні-ні-ні-ні, на старт вже стоїть, вже пару хвилин, знімаємо верхній одяг, костюми, дивлюсь, нема номера. Денис, де номер? Каже, я думав, чи питаєте, чи мені не холодно, чи я добре вдягнувся. Денис, добре, що готель рядом. Побіг за номером, вдягнув і вийшов. Ну, буває, вони говорять там багато що. Так, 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 але насправді не розуміють.
Поділіться з нами, як погодні умови впливають на тренування.
У нас велика проблема, велика проблема. Останні, мабуть, років 4 це моментами хватаємо. 5 днів сніг полежав, немає, 5 днів полежав, немає. Ми в основному ходили, якщо сніг є, парк 900-річчя, там трошки пересічена місцевість, горочки, от, і там як такої лижні не можна було зробити, де класикою, де коньковим стилем пробували бігати. Ну, а в основному техніку на лижеролерах треба було шліфувати. Да, на лижах. Хоч нас теж їх там за 5 чи 6 років 5 пар отримали. А 3 групи, як їх кожному дати? Даємо сильнішим, а менших на чому вчити? Так само 5 пар лиж за 5 чи 6 років отримали. По крайній мірі, на змаганнях всі бігли на таких лижах, щоб із-за інвентаря ми хвилини, секунди не програвали.
Як довго в житті Анастасії Лілія Миколаївна?
Ну, практично зовсім маленько, будемо казати, ми з Настею не дуже часто пересікаємося, так, Настю? Справа в тім, що Настя має порушення слуху, але вона, будемо рахувати, слабкочуюча людина. І для неї світ звуків – це не закритий світ. Вона трошечки чує якусь інформацію, щось сприймає. А якщо от просто офіціозні такі ситуації, наприклад, зустрічі, я чесно скажу, що сьогодні це взагалі вперше з Настею, ми тут зустрілися з такого приводу. От. А взагалі Настя молодець, вона завжди старається Не відсторонюватися від світу чуючих людей, завжди тягнутися до світу чуючих. Ось тому можу сказати, що перекладач в її житті то не є такий вже обов'язковий атрибут.
Ну, і я ще хотів додати про спілкування. Коли там серйозні питання, ми щось не могли пояснити, я тісно спілкувався з мамою Насті, а вона ентузіаст, завжди підтримує. І, ну, все міг позвонити, сказати, передати. Тоді мама з Настю говорила і так спілкувалася.
Анастасія, поділися з нами, яка для тебе найважливіша та найвагоміша нагорода?
Для мене найвагоміша нагорода – це медаль, де я представляла Волинську область. Всі медалі я здобула на чемпіонаті України, а ось ця остання медаль – це медаль на чемпіонаті України. Тренер розповідав, що я на третій день виграла, зайняла третє місце. Оце така моя медаль, і вона є найвагомішою, тому що це для мене було неочікувано, тому що незначний був термін тренувань, змагань дуже мало було, і такий великий був для мене успіх, третє місце, бронза. І тому для мене це можливо сказати, що і найвагоміша на сьогоднішній день медаль. 4 чи 5 років тому назад, я не можу точно сказати, але я була дуже рада і щаслива, коли я стояла на п'єдесталі, а люди, глядачі, тренери і інші люди, які були присутні, вони всі мені аплодували, і це для мене було таке радісне відчуття.
Анастасія, у тебе багато друзів? Чи є в тебе друзі у збірній?
Друзі в мене є, звичайно, ми завжди один одному допомагаємо, підтримуємо один одного. В збірній теж я маю дуже хороших друзів, спортсменів.
Анастасія, які люди найбільше вплинули на твоє життя?
Я не можу сказати, що люди, але я хочу сказати, що мене змінив спорт, тому що до спорту я була трошечки несерйозною дівчинкою, любила і пожартувати, побешкетувати, а коли я почала займатися спортом, він мене настільки змінив, що я стала до всього відноситися набагато серйозніше, відповідальніше.
Анастасія, це твої перші світові змагання. Які в тебе емоції, що ти очікувала?
Чемпіонат України і такі міжнародні змагання – це зовсім різні рівні. Я, по-перше, побачила, що є дуже багато глухих спортсменів. Я дуже подивувалася, я намагалася зі всіма перезнайомитися, я кожному була рада. Змагання були досить цікаві, і я зрозуміла, що це не просто такі змагання, це боротьба, це серйозна боротьба.
На чемпіонатах України у нас таких були 4 спортсменки, які ми завжди боролися, і ми знали кожну, в кого які є можливості, в кого які перспективи. А ось коли ми їздили у Фінляндію, там були присутні і спортсмени звичайні, здорові, і я побачила, що все-таки в цьому виді спорту є різні люди із різними можливостями, і є до чого ще прагнути.
Анастасія, чи маєш якісь захоплення, окрім спорту? Чи є в тебе хобі?
Так, в мене є хобі, це катання на велосипеді. Я дуже люблю. А ще мені подобається грати у футбол. Коли я ще була маленькою, тобто в мене були хлопці, сусіди, хлопчаки, і я завжди з ними постійно грала у футбол. От. А коли ми переїхали на інше місце проживання, це захоплення футболом у мене залишилося. Ну, я не грала вже більше так в футбол, як колись з хлопчаками, але якщо виникає якась така перша можливість пограти у футбол, я ніколи не відмовляюся від цього, завжди приймаю участь.
Анастасія, поділись з власного особистого досвіду. Як розпочати займатися спортом людям з порушенням слуху?
Якщо у глухої людини є бажання займатися спортом, я можу порадити. Якщо, наприклад, глуха людина буде казати, ой, мене тренер дуже навантажує, я повинна цю глуху людину переконати, що це не просто так. Треба серйозно до цього відноситися, бо якщо будеш займатися, будеш все виконувати, і в людини тоді будуть результати. Спорт для мене – це життя. Дуже багато є особливостей в цьому виді спорту. Раніше я не хотіла займатися цим видом спорту, тому що це не моє. А коли я стала ходити на тренування, я побачила, що це все-таки моє. І стала далі продовжувати ходити на тренування. І поставила собі за мету, що я буду працювати над собою і буду досягати великих результатів. Я цього хочу. Я займаюся лижним спортом 5 років, в збірній 3 роки. Коли я потрапила в збірну України, я зрозуміла, що мені треба тренуватися дуже серйозно, готуватися до майбутніх Дефлімпійських ігор. От, різне було. Тренуюся. Перед самими Олімпійськими іграми я хвилювалася дуже, я не знала, чи я потраплю в національну збірну, чи ні, які в мене будуть результати. На чемпіонаті України я зайняла друге і третє місце. Це означає, якщо я займу друге і третє, то значить я потраплю в збірну. І коли я сіла в літак, коли ми їхали на Дефлімпійські, летіли на Дефлімпійські ігри, то я зрозуміла, що це дуже важливо. Ну, скажу, що всяко буває, і ліньки мені буває на те тренування йти, і не хочеться, але розумію підсвідомо, що треба.
Микола Олексійович, поділіться з нами, як змусити себе займатися спортом, в чому мотивація, де себе шукати?
Це, мабуть, саме головне, щоб втримати спортсменів. Бо, ну, багато спортсменів, Настя теж пробувала і легку атлетику, і інші види. Ну, заманити спортсменів, біля себе втримати, тим більше дітей. Ну, перевантажиш, кинуть не прийдуть, не довантажиш, не буде результатів. І треба було якось так підходити, щоб згуртувати колектив. От вони, тренування там по-всякому бувало. Дуже любили змагання. Як змагання, всі хочуть, всі їдуть, всі з задоволенням. Нам допомагало, що ми могли літом виїжджати на нашу базу у Пульмо. Там вони на місці всі, всі можливості занять, рядом стадіон, і два озера, і кросове, там асфальт хороший, лижерольна підготовка. Ну, яка ж мотивація? Ця група, що була у нас, зібрався гарний колектив. Вони всі зналися ще з садочка. От. І всі зібрались, всі прийшли і у різних школах, там дехто в коледжах вже вчився. Ну, їм цікаво було приходити зустрічатися. Настя там руководила всіма, керувала і хлопцями, і дівчатами. Я думаю, що цікаво було. Якось старались зацікавити, щоб вони приходили. Ну, а коли змагання, коли почались перші результати, і вже конкуренція, боротьба і на п'єдесталі, тоді було вже якась мотивація більше працювати. І їм, і мені з ними. Ну, у нас ще в неї характер хороший. Вона вже на перших змаганнях показала, що вона от викладається до кінця, терпить, викладається, сил немає, прибігає, падає, але все, що може, віддає. От це саме головне в спортсменах.
Ось такою виявилась наша сьогоднішня зустріч з Анастасією Смідюк та її тренером Миколою Білерою. Анастасія, ти вже переможець, знай це. Ти вже війшла у історію волинського спорту. Дякуємо тобі за твою силу і бажаємо тобі успіхів. Вкотре підтверджуємо, що Волині є ким пишатись. У нас багата спортивна історія та багатообіцяюче майбутнє. До нових зустрічей!